Привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми зануримося у світ, де магія, глітер і флеш-плеєр правили світом. Якщо ти пам'ятаєш VHS-касети, мультики на DVD і листя замість грошей, привіт із дитинства, бо ти точно пам'ятаєш ось ці ігри. Це одна з тих ігор, які пам'ятають тільки найвідданіші фани Winx. Winx Club Director, відома ще як Winx Movie Maker. Це щось типу TikTok у 2007 році. Ти сама режисуєш сцену з улюбленими феями. Це фан-гра, не пов'язана з Rainbow SPA. Її розміщували на фансайтах. І головна підказка веде нас на UPGTV, старий іспанський сайт для дівчат. Цікаво, що у грі є напис французькою Customize Power Winx Scene. Такі ігри поширювались світом, хоча були створені фанатами. Маленькі мультики, які ми всі любили створювати. Це була одна з найдивовижніших і водночас найулюбленіших ігор у нашому дитинстві. Вечірка у фей та відьом. Це не просто одягалка, це сцена, яку ти режисуєш. Ти створюєш сцену з феями, відьмами, Трікс і навіть хлопцями з червоного фонтану. Обираєш різноманітні предмети, декорації і створюєш справжню вечірку 2000-х. Це як Winx Club Director, тільки ще більше драми, вечірок і магії. Новорічна магія в стилі Bratz. Ця гра з'явилася на дівочих флеш-сайтах десь між 2006 і 2009 роками. Автор невідомий, але є слід. Сайт на igirlgames.com. Це була англомовна платформа з одягалками, макіяжем, прибиранням і побаченнями. Скажімо так, це виглядає як симулятор життя, до якого нас готували з дитинства. Але саме ця гра є атмосферною. Якщо ти грала, то знаєш, ця музика грала вічно, повторювалась і одночасно дратувала і залипала в мозок. І ти така, я її ненавиджу, але й люблю. Класика Bratz Happy New Year. Пам'ятаєш, як можна було сидіти годинами, одягаючи ляльку Bratz? Ця гра мала невеликий напис CDE, а якщо натиснути, тебе перекидало на сайт starfure.net. Starfure – це портал із кращими флеш-іграми для дівчат у 2000-х. Саме звідти ми качали красу. Автор гри, як звичайно, невідомий, але саме в цьому й була магія тієї епохи – анонімна творчість, яка жила в мільйонах браузерів. Ми були стилістами вже навіть до TikTok, і ця гра – наш вхід у моду, стиль і фантазію. Bratz Cloe Dress Up. Класика 2009 року. Це та сама Хлоя, яку ми перетворювали на Fashion Queen. Обирали сукні, кофточки, обирали різноманітні аксесуари і багато всього іншого. Також могли створити власний фон, Усе перетягувалось мишкою, і кожна деталь як кадр із Y2K Musical. За архівними даними, гру зробила студія Y23 Peppy. Маловідома, але легендарна в нашому серці. Цей досвід – перший дотик до стилю, до творчості, а також до себе. Напиши в коментарях, який образ би ти створила для Хлої. Це була лише частина тієї магії, яку ми пережили у світі флеш-ігор. Якщо хочеш ще добірку з Барбі, Monster High чи старих кулінарних ігор, тицяй лайк і пиши в коментарях. Я Alex Russo, дівчинка з флеш-дитинства, яка трошки виросла, але нічого не забула. До зустрічі в новому відео. Пока!
So good, dancing on the air, it feels so good. Nothing can compare.